Всім привітики, мої любі! А на часі у нас розпаковочка, вірніше, опис продуктів, що я купила в АТБшці у нас біля будиночку, і по знижечкам, і по акціям, а також по звичайним цінам. Небагато, але тим не менше, оце все добро вийшло мені на 436,80. В кінці я вам сфотографую чек. А зараз пішли дивитися, що ж я купила. От захотілося мені лимончиків. Лимони у нас йшли перший гатунок на 14,81. Також, що ще купила? Був перець по знижечкам, він у нас іде польовий перець і перець зірка, і він коштував по 20 гривнів. Той перець вийшов на 15 гривнів, на 14,81. Сир у нас ішов отакий сир напівтвердий, пластини по 47,90. Якась дівчинка, ну, з моєго дружнього такого оточення розповідала, що саме сир це є сир, а сировмісні продукти це там, ну, зовсім нічого там немає. Тому я вибирала якраз такий сир. Уже брати так брати, а не пхати щось таке незвичайне. Я розумію, якщо там сироватка там додається, сухе молоко, але й пруть все на світі і роблять також зовсім не з молока, тому, ну, краще брати ось такі сири, саме сири. Еспресо класичне, я завжди беру цю львівську каву, кава зі Львова, 1829 рік. Мені найкраще зранку хватає якраз таки на такий проміжок часу довгенький, саме оце еспресо беру. Не беру, там є ще ірландський віскі з'явився, приторний, тошнотворний, ну це на мій смак. Зелений не дотягує. А еспресо класичне, кава натуральна посмажена та змелена, це для мене, ну, еталон кави, чесно вам скажу. Тепер взяла борошно, борошно було у нас по знижечці, хуторок 31,90, або чи 37, щось таке. Також взяла паштет гусячий 28,90, ось такий паштет, виробник це у нас іде Польща. Ну, спробуємо. Я, по-моєму, брала вже колись курячий такий, ну, а взяла гусячий. Хоча я розумію, що тут печінки від гуски, ну, зовсім немає, мабуть, тільки ароматизатори та концентрати наперті, але, ну, Гарна ціна по знижці, тому і взяла. Моркву взяла, моркву ранню взяла, тому що якраз за моркви я йшла на 10,51. А у нас, ну, менше кілограмчика, а кілограм коштує 10,95. Оцей пакетик, мені дуже пакетики ці подобаються з кукурузи, біорозкладні, коштував 80 копійок. Я вважаю, що такі пакетики треба брати, ну, саме із-за того, що він біорозкладний, і це для природи, ну і для продуктів, якщо зберігати, теж дуже гарно. Закваска. Завжди беру оцю яготинську з пробіотиками, хоча вона ну, якось роздута така, багато хто не хоче брати її, оцю ось яготинську закваску. І ну, якось дивляться, що вона така, упаковка не держить форму, і не беруть, а дарма. Бо саме в цій яготинській, без всяких ароматизаторів, без всяких добавок, 2,5 жиру, мені подобається. Ну і по ціні, якість і ціна це все задовільняє. Тому рекомендую саме оцю ось заквасочку брати. Тепер, мої любі, виріб фаршевий. Я розумію, що тут від ковбаси одна назва, але нам подобається, ми ну, іноді беремо, коли хочеться варенки ковбаси. Отакий фаршевий оцей виріб у нас іде за 60-70, а оцей за 60-70, а оцей апетитний у нас за 47,90. Те, що щось там по знижечкам було. Ну і куди ж без хлібу? Хліб у нас всьому голова. Це у нас хлібчик йшов по 5,70, і у нас завжди привозять десь в 9, півдесятого вже розбирають. А це я пішла близько ну, часу, і якраз таки оцей хлібчик залишився. Батонів вже такого не було якості, а якраз таки хлібчик був, ну і ми беремо. Ну і мило господарське завжди не вибуває у нас. Я і перу ним, і навіть миюся, і руки мию, тому що я вважаю, що теж воно це милко натуральне, тут 72%, і ДСТУ, все вказано від Щедро. Рекомендую, беру завжди, подобається і завжди буду брати. Кожна моя покупочка — це якраз таки оце мило господарське, тому що воно завжди потрібне. Звичайно, воно було раніше ще до війни по 6, по 7 гривнів, зараз воно 80, зараз скажу скільки, 18-20, ціна виросла, але що поробиш, заводи бомблять, Ну, і виробників не так уже й багато. Але це ми все переживемо. 100%, мої любі, перемога за нами. Приближаємо, наближаємо нашу перемогу і будемо думати, що це справдиться і дуже скоро. Чесно вам скажу, я на це надіюсь, бо гинуть люди. З нашої сторони це цвіт нації, а з їхньої це, ну, як говориться, отбросы. І туди їм дорога, раз вони пішли проти нас. Всіх цілую, люблю, ваша Людмила.